Пропонуємо вашій увазі причеп 1птс2. Це для тракторів 24 кінських сили. Ширина кузова 1,5 метра, довжина 2,5. Перевертає назад. Тут стоять колеса 16 цешка, по-моєму, 215, 80, 15, 16 С. Тобто це чистий двохтонник, причіп з документами. Вони в нас сертифіковані. Тобто ви получите номерний знак, місце під номерний знак, стопи, повороти. А також пропонуємо вашій увазі інший причеп. Це причеп 2 ПТС-3. Це для тракторів від 35 кінських сил. Вантажопідйомність 3, але реально 3300. Можна його вантажити. Цей причеп ресорного типу вже. Тут стоять ресори, поворотний круг, дишло, гальмо, тобто штопор круга, коли здаєте назад. Тут вже стоять колеса 10,0, 75, 15,3. Гідроциліндр. Гідроциліндр тут стоїть у нас вже від ГАЗ-53 чотирьохштоковий. Ресори. Перевертає він на три сторони. Вони також сертифіковані, на табличці вказаний номер сертифікату, який є. Він йде з документами, також ставиться на облік. Такий причеп у нас. Також тут є стопи, повороти. Ми поставили такі непогані польські, вони досить для цього пасують причепа, підсвітка номера. Тобто отакий другий прицепчик. Довжина кузова цього причепа 3,3 метра. 3,30. Ну, такий. Перевертає на 4 сторони, направо, наліво і назад. І це для 24-ки прицепчик. Тут висота від полу до рівня кузова 76 см. Тут я переміряв сьогодні, вийшло рівно метр. Погрузочна висота. Тобто це небагато.